Доброго здоров'я, гості та підписники! Сьогодні відео про ротанг. Ось така посилочка прийшла мені з двома мотками ротангу. Зараз нової пошти якийсь прикол, вони все перепаковують у коробки. Точніше, дозапаковують, відповідно, за додаткову плату. А я цього разу хотіла зекономити, тому замовила адресну доставку. Справа вся в тому, що у нас в селі немає повноцінного відділення нової пошти, а тільки пункт прийому видачі. Раніше відправник просто так затягував в плівку мотки і все чудово приходило на відділення, до десяти кілограмів проходило без питань. Зараз вже ось така халепа. Та хай би там як, але ротанг доїхав, і ось я хочу показати, який чудовий колір. Це сіра береза. Ротанг від Нефьодов. Іншими виробниками я поки що не користувалася. Минулого року замовляла темніший. Далі у відео я вам покажу колір венге. А ось це сіра береза. Гладенький, красивий, якісний. Посилання на телеграм-групу я залишу в описі. Наступна бухта – це колір бронза. Я не знаю, чи камера передає, дуже розкішна, просто золота бронза. Я дуже радію, що замовила саме цей колір. На вигляд дуже дорого, просто розкішно. п'ять кілограмів бухта, вісімсот п'ятдесят гривень ціна. Це півмісяць, шість міліметрів. Наступне відео – це відео за двадцять п'яте лютого, коли нам передали по прогнозу великі морози. Ось це перша ніч, коли я закрила свої азалію та рододендрон, які в мене ростуть в кашпо, ось такими конструкціями спорудила з двох коробок накриття. Вони притулені до стіни будинку, і ось так вони в мене перечікували мороз. Ну ось, морози вже спали, вже я зняла трошки накриття своєї азалії і рододендрона. Так, ну що, не дуже вони постраждали, збереглися, це радує. Так, азалія. Сьогодні двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз я стягну коробки. Зняла я укриття. Азалія у мене напівлистопадна, наскільки я бачу, Melina. Бутончики залишилися цілі неушкоджені. Листочки трішки опали. Ну, нічого страшного. Нам головне квіточки, а маса листяна наросте. Рододендрон теж зберігся. У нас було мінус дев'ятнадцять. Це найменша температура, яку я бачила. Ось, тому укриття дуже врятувало. Квіткові бутончики є. Брунічки не підмерзли, наскільки я бачу, ніде. Ось тому є надія на гарне цвітіння. Рододендрон Blue Tit. І принагідно хочу сказати про ось ці кашпо з ротангу. Це ротанг Венге від Нефьодов. Ротанг дуже класний сам по собі. Колір розкішний, мені дуже подобається. На підвісних кашпо він просто, ну, просто супер. Але ось ці кашпо, що наземні, для нашої води вони, на жаль, не підходять. Оцей саме цей колір не підійшов. Я раніше думала, що білий <laughs> нам не підходить, оскільки він маркий буде і тому подібне. А виявилося, що ні. Навпаки, я білим, ну не білим, візьму сіру березу а, та інші відтінки ще розгляну, тому що ось цей наліт, він дуже погано змивається, я навіть не знаю. Це треба докласти дуже багато зусиль, щоб його пощищати. Ось. Це просто від нашої води, від дощу. От така, от така картина. На жаль, дуже некрасиво, але що вдієш. Ну, ситуація не дуже покращилася, скажу, щітка не дуже допомогла. Можливо, доведеться якийсь миючий засіб застосувати і трішки жорсткішу щітку. Ну ось. Це моє перше пробне кашпо із звичайного такого беушного горщика. Перша моя спроба плетіння. Ось тут такі, такі ось спроби зробити дірочки так, щоб не попали вже в готові отвори. Ну ось. Хоча одразу вони мали дуже гарний вигляд. По-свіжому, скажімо так.
Зараз хочу ближче показати цей ротанг. Сіра береза. Ось такий малюночок. Він гладенький, з ледь помітним рельєфом. Півколо півмісяць форма. Ну, я коли плету, я зрізаю ось так от навскіз, щоб було легше просовувати в дірочки. Подивимось, який буде готовий виріб, я згодом покажу. А в роботі він досить, досить гнучкий, але в той же час він міцний, тримає форму. Ну, подивимось, як готові вироби будуть себе почувати під впливом погодних умов. Мається на увазі наліт, який ви бачили раніше, і чи буде залишатись на них слід від нашої води і від дощу.